Доброго дня. І таке питання, як обрізка дерева, формування чашею чи веретеном, що краще. Значить, тут садок абрикосовий, тут їх більше двохсот дерев. Але хочу показати іменно ананаску. Ось. Ананаска, вона тут зроблена чашею. Да? Ну, це ще зараз лютий місяць ще не обрізалася, але вона розведена чашею. І я вам скажу, що отака от ветка, ось така ветка, якщо буде тут загружена урожаєм, тому що плодушки тут ось є, то ця ветка отам може просто зламатися. Тому отак от сильно круто не можна розводити так далеко. І зараз покажу на прикладі, де вже вона зламалася в минулому році. Десь в мене тут є таке дерево. Ось о. Бачите, форміровка була чашею, але воно не витримало. Тому чашу треба робити не сильно круту, а ось так ось, бачите, як вивели. Така ветка буде триматися. Зараз покажу ще впало. Ось я підходжу до дерева, це теж ананаска. Возможно, вона слаба, ця ананаска, для такого розводу чашею. Бачите, як круто розведена. І вон до, бачите, та ветка не витримала. Дуже велика ветка. Ось вона упала. Все, рядом така сама ситуація. Сильно розведена чашею. І вона теж обломилася. І воно як вітер був сильний в ряду, три дерева подряд переламалося. І плодів тут на них ще не було, і воно вже обламалося. А якщо б були плоди, то, звісно б, обламалось вместе з плодами. Ось у нас зайці, бачу, є, трошечки гризуть. Але бачите, як розведено чашею, але це сильно круто. Треба менше розводити. Ця ось теж розведена гарно, але вона тримається, вона не впала. Бачите, як розведена. Через місяць буду підрізати, зніму відео, як ми підрізали цей садок. Садок великий. Цьому садку шість років, а рядышком садочок вісім років. Надіємося, що в цьому році буде урожай якийсь. Будемо обробляти. Перша обробка буде тридцять Д, друга обробка буде Сігнум і Скор. Оце я не знаю, що це таке з'явилося на дереві, що це за утворення. Це якась хвороба, скоріш за все. Це треба буде все вирізати.
Бачите, воно гарно, коли розведено воно е, чашею дерево. Плодових шпичиків, бачите, цих списиків дуже-дуже багато. Плодових тут це все буде абрикос, якщо дасть погода. Дуже гарно. Має сонце, середина не загущена. Це зараз не сильно видно, а коли буде обрізатись, ви побачите, як буде воно гарно виглядати. Дерево висотою приблизно три метри. Ну, трошечки підріжемо, будемо залишати десь два з половиною, ну, може три десь. Десь три, десь два з половиною. Ну от, якось так.